Лідерство, яке стимулює розвиток. Українські стрибуни у воду дотримуються саме цієї формули зростання та успіху. Серед її творців – дорослі і досвідчені, які відправляють у політ юних і дуже талановитих. Подивіться, як вони перемагають і насолоджуються своїм лідерством. У столичному басейні змагання за право потрапити до складу збірної України. Уже незабаром вона візьме участь у новій боротьбі за олімпійські ліцензії. Найвидовищніша частина – стрибки із 10-метрової вишки. І серед дуже зацікавлених глядачів – президент Національного олімпійського комітету України. Вадим Гутцайт переконаний, українські дайвери серед найкращих, що формує надію на нагороди ігор у Парижі.
Зараз в світі і в Європі наші стрибки в воду конкурентно спроможні наші спортсмени. І тому я сподіваюся, що буде, хочеться не одну медаль. Я вболіваю за кожен вид спорту, і ви знаєте, як я співпрацюю з кожною федерацією, з кожним спортсменом, тренером. Є реальний потенційний шанс вибороти нагороду. Тому зараз будемо робити всі умови разом з всіма, з міністерством, з Національною федерацією, з президентом федерації, з тренерським складом, щоб зробити всі умови, щоб наші спортсмени гідно підготувалися і спокійно вийшли на Олімпійських іграх і боролися за нагороду.
Камери усіх об'єктивів і увага усіх присутніх до юного, але уже титулованого спортсмена, чемпіона Європи та призера чемпіонату світу Олексія Середи. На стрибках 17-річного спортсмена сфокусована його сестра Марія, а також Кіріл Болюх, інший молодий лідер української збірної. Тандем Середа-Болюх уже здобув ліцензію на Олімпіаду у синхронних стрибках із 10-метрової вишки. Тепер задача Олексія – особиста ліцензія у його коронній дисципліні. Реалізацію плану Середа розпочав на чемпіонаті України, де підтвердив клас, здобувши перемогу.
Для мене 10 метрів взагалі це нелегко. 10 метрів – це завжди страх, завжди якийсь ризик. Навіть ризик не того, що ти погано відстрибаєш, а ризик ляпнутись, ризик вдаритись. Тобто це боляче. І завжди ти змагаєшся, просто тренуєшся з страхом. Тому що, ти можеш ляпнутися, і це дуже боляче. Тому сказати, що це для мене був легка перемога, я так не можу. Тому що програма у мене складна, у мене в програмі новий стрибок, який я стрибаю тільки місяць. Тому для мене це був дуже відповідальний старт.
Разом із Середою на п'єдестал зійшли Євген Науменко та Марк Гриценко, які здобули срібло та бронзу відповідно. Нетипова для стрибунів у воду атлетична статура віце-чемпіона і його дуже впевнений виступ сформували тематику спілкування із Євгеном.
Середній зріст стрибуна в воду десь 1,70 м. У мене зараз метр 85.
Це був, як вам сказати, дуже різкий скачок у зрісті, і мені в цей період дуже було важко стрибати. Тобто це координація, змінюється повністю тіло, і це дуже впливає на стрибки. Але зараз я якось звик, і мені зовсім не заважає зріст.
А щодо чемпіона та його успіхів висловився президент Національної федерації стрибків у воду Ігор Лисов. Він зазначив, що Олексій такий лідер команди, якого поки що бракує жіночій збірній.
У нас дуже багато молодих дівчат, тому що школа існує тільки 7 років. От на сьогоднішній день, я думаю, чоловік 40-50, ті, яким будемо виховувати для того, щоб вони відстоювали інтереси України. Тому що в нас трошечки є розрив старих школ, тому що з Миколаєва нема підпитки, з інших немає. Тобто, а тут всього лише школі 7 років. Дівчата, які сьогодні будуть їхати на чемпіонат світу, їм по 14 років. Вони тільки отримали можливість туди поїхати.
Втім, на чемпіонаті України досвід був присутній і взяв гору над юністю. 21-річна Софія Лискун повернулась до змагань після тривалої перерви. Її попередній виступ відбувся торік. Відновлення після травми позаду, і Софія знову перемагає. Чемпіонка із гумором оцінює свій виступ на всеукраїнському турнірі.
Чи підійшли до цих змагань у тій формі, на яку ви розраховували?
80% так, але ж 20% мені ще не вистачає.
Чого саме не вистачає?
Схуднути.
Серед конкуренток Лискун були Каріна Глижіна та Софія Виставкіна. Винагородою за достойну боротьбу стали медалі турніру, що будуть і згадкою про успіх і мотивацією для зростання. Переможців і призерів чемпіонату визначено. Тепер усі зусилля підготовці до чемпіонату світу, який стартує за 2 місяці у столиці Катара Досі. Втім, остаточний склад національної команди ще не сформований.
Стрибки в воду дуже травмоопасний вид спорту. Та ми будемо тримати до кінця і кандидатів, і основний склад на делегацію на чемпіонат світу. Тому зараз ми ще не вирішилися повністю зі складом. Впливає багато умов. Це сума балів, коефіцієнт складності, психологічна готовність спортсмена, тобто досвід спортсмена, який вже виступав він на чемпіонаті світу чи не виступав. Це дуже впливає.
Лютневий чемпіонат світу із водних видів спорту – один із головних етапів визначення достойних та формування команди українських дайверів, від яких вдома чекають успіхів в Олімпійському Парижі. І це цілком співпадає із бажанням і метою тренерів і спортсменів збірної.